Насправді наші недоліки роблять наше життя набагато кращим. І зараз прям вдумайтесь в це. Якщо у вас є, наприклад, якась негативна риса характеру, яка вам не подобається, то що ви робите? Ви починаєте вивчати інформацію про те, як мінімізувати вплив цієї риси характеру на ваше життя, да, або позбутися її, або, да, якось трансформуватися, щоб цієї риси характеру не було, якщо ви вважаєте, що це недолік. Або якщо, наприклад, є щось в вашому тілі, що вам не подобається, якийсь недолік, ви починаєте робити все для того, щоб позбутися цього недоліку, да, або, знову ж таки, трансформувати його, стати краще, ви шукаєте інформацію, робите якісь дії і так далі. Це може бути спорт, якісь косметичні процедури, да, якісь маніпуляції зі здоров'ям, все що завгодно. Загалом, якщо ви вважаєте, що у вас є в чомусь недолік, то цей недолік вас стимулює щось з цим робити, і ви стаєте кращим. І от в мене є такий побутовий приклад з мого життя. Я в дитинстві, ем, скажімо так, мені не подобалось, як я виглядаю. Я хотіла виглядати набагато краще. Я почала вивчати тему здоров'я, тому що, я думаю, всі, да, це розуміють, що краса зовнішня і здоров'я – це одне і те саме. Краса зовнішня, краса внутрішня, да, в будь-якому, якби в будь-якому сенсі цього слова, в тому числі і здоров'я нашого тіла. Все, що всередині, воно потім назовні якось проявляється. Я вивчала цю тему, тему здоров'я, і е, почала набагато краще виглядати, тому що я почала правильно харчуватися, е, там, займатися своїм тілом, займатися спортом, прибирати стрес, да, добре спати і так далі. Е, там, вітаміни вживати, все що завгодно. І через те, що в мене був ось цей типу недолік, мені не подобалось, як я виглядаю, я почала вивчати тему здоров'я, і в результаті я відчуваю себе краще. Тобто цей недолік дозволив мені бути більш здоровою. І я б не знаю, на якому, да, в якій точці я б була, якщо б не цей недолік, да, по суті, як я вважала його недоліком. Тому е- я думаю, що треба любити наші недоліки. І це теж, да, така ідея, що що таке любити себе з недоліками. Це не коли ти забуваєш на них, а любити себе з недоліками, коли ти любиш і себе, і те, що ти вважаєш цим недоліком. І ти починаєш да, щось з ним робити, він тебе стимулює ставати краще. Ти любиш його за те, що він тобі дозволяє зайнятися цим питанням і ставати краще і краще.